Твоя головна потреба, яку ти не усвідомлюєш. Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І так, яку головну потребу ви хочете, але не усвідомлюєте? Яка ваша головна потреба? Сонце. Всі розклади сонце, щастя, ви потребуєте щастя. Ви знаєте, вам хочеться пожити в якихось е, своїх ілюзіях, у світі своїх мрій. От щось ви собі задумали, так, те, що вас ніби буде надихати, радувати, ви будете відчувати щастя і радість. Це якісь дитячі мрії, так, це те, про що у вас якісь сни, знаєте, можуть бути. Просто те, чого ви дуже сильно хочете, і те, що вас задовільняє дуже. Тож ви хочете відчути якесь щастя, радість, дитячу якусь емоцію. Але, на жаль, зараз вам реальність підтверджує, що ви просто в очікуванні, ви чекаєте, ви тримаєтесь, в принципі, якісь можуть бути кармічні якісь перепони. Коротше, все ніяк ні, ні, не дійдемо до щастя. Але скоро, дуже скоро ваш внутрішній запит, так, ваша головна потреба, вона реалізується і реалізується через чоловіка. Це може бути е, тато, це може бути чоловік в коханні, кохання, так? Це може бути психолог, тому що ієрофант і імператор можуть нам казати про когось, якусь людину, на яку ви можете покластися, е, лікар якийсь, так, е, якому ви можете розповісти всі свої бажання чи всі свої проблеми, розказати, що ви відчуваєте, і тоді е, ця людина зможе вам допомогти і знову відкрити вам це сонечко і щастя. Тобто ваша головна потреба, вона реалізується через якогось чоловіка. Можливо, це дійсно кохання, дійсно стабільні відносини, приємні, е, в яких ви будете відчувати себе щасливою, е, потрібною, але треба ще почекати. Треба, треба ще почекати. Ще трішки, ось-ось, розумієте, ще чуть-чуть, і все буде так, як ви задумали. Давайте ще одну карту дістану. Рицарь е, мечів. Рицарь мечів може казати, е, що зараз люди, які поруч з вами, якщо це стосується кохання, так, або взагалі неважливо чого, можуть бути закриті від вас. Закриті. І це класно, і це приємно, тому що вони вас направляють туди, куди вам треба. Тобто ви би розмінювали себе на людей, які закриті від вас, які холодні, які вам не потрібні. А буде, от ви одразу зрозумієте, що поряд з вами потрібна людина, тому що вона буде відкрита до вас, вона буде слухати вас, вона буде розуміти вас, вона буде е, читати вас. А люди, які зараз поруч з вами, вони закриті, холодні і вони вам не дають ніякої е, приємної емоції. А тут, навпаки, це буде.
Ось такий у нас розклад, пишіть в коментарях, що думаєте, також запрошую до себе на особисті розбори, також у мене курс по картам. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!